Ех, друзі, як стало тепло, теплесенько стало, гаряче від цієї знахідки. Ямка, мабуть, більше метра, десь метр 20. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ну що ж, ми в морозному лісі, а мороз тисне, мінус 10 на градуснику, а відчувається як мінус 15. Чудова погода для пошуку. Сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни австро-угорських і німецьких. І знахідки будуть чудові, тому що минулого разу я тут справді гарні знахідки знайшов. І подивимося, що знайду цього разу. А тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Особливо тоді, коли наші союзники щось трішечки поплутали собі в голові. Ну, сподіваємося, все в них виправиться, а ми йдемо шукати. Друзі, ну що ж, почався пошук. І перший такий сигнал. Я копаю яму, ну, щоб тепліше було, тому що мороз. І знаєте що? Я би зараз кричав «Бачевський!» Але це розчарування, тому що Бачевський, ось, Лемберг, Львів. Але Бачевський побитий. Погляньте, яке грубе скло. І він побитий. Ось він. Бачевський. Ось так. Ось фрагменти. До речі, я як викопав ось це горло, я подумав, дуже схоже на Бачевського. <laughs> Витягнув рештки і ось він. Бачевський. Ех, ну, сподіваюся, що там буде і цілий Бачевський. Смітничок не глибокий, тому багато битого. Але минулого разу ж тут я знайшов гарний смітник, і там багато цілих пляшок було. Більшість цілих пляшок. Тож потрібно на все це сподіватися. Тримайте за мене кулаки, тому що Бачевського хочу такого в свою колекцію. Продовжую, друзі, копати. Поки що Бачевський більше не знайшов, але сподіваюся, ще знайду. Поки що ще не пропікую. Є бите скло, є порцеляна, є консерви. І погляньте, що знайшов цікаве. Спершу подумав, що це кулелійка. Погляньте. Але швидше за все, це пломбіратор. Ви знаєте, як багато трапляється пломб різноманітних. І ось він. Це той інструмент, мабуть, яким і робили ці пломби. Цікаво, яке там тиснення. Можливо, австро-угорський орел або якісь цифри. Але погляньте, ось тут отвір вже трішечки прогниті, хоча на вигляд непогано виглядають. Сумніваюся, що там Буде якийсь штамп збережений, але хоча, всяке може бути. Ось така річ вперше, вперше знаходжу. Якщо хтось знаходив, то пишіть. А можливо, я помиляюся. Можливо, це не пломбіратор. Ну, отак спершу подивився, думав, що справді кулалійка. Але ні. Тому що, ось бачите, два отвори. І що я ще знайшов? Тюбика знайшов ось такого. З кольору напікав, думав капа на пцахін, а це ось така шестерня від годинника, мабуть, що. Ну і далі консерви. Це фрагмент снаряду. Пляшки всі биті. Ну, зараз пробую ще копати, можливо, ще пощастить щось знайти. Камрад гукає мене і каже, знайшов каску. Я такий скептично, яку каску, при тому, що я щойно копав баняка і думаю, напевно ж, такий же баняк. Але ні, кричить, показує каска. Дивлюся, наче в касці такі вуха. Питає М42, він каже, ні, не М42, а московити. І погляньте, московити, але досить рідкісна в наших краях ханхінголка в народі. Рання касочка ще до Другої світової війни з таким гребенем. Ось. І з такими пораненнями. До речі, цікавими. Ось це наче вихідне, це вхідне. І воно якось несумісне. Дивно. Ось зачепи для ременя. Ну, така каска досить міцна і антуражна. Зірки, звісно, тут не буде, але все одно, як тут опинилася ця каска, мені не зрозуміло, тому що по московитах тут нічого немає. Лише трапляється по німцях. Можливо, німці її тягали, як ви гадаєте? Можливо, тут зараз буде декаль вермахту. <laughs> Я жартую, звісно, але дуже цікавий і антуражний артефакт. Та ще й не гнилий, з пісочку. Ви навіть не уявляєте, що я знайшов. А я знайшов ось таке зеленесеньке, круглесеньке. Це монетка, друзі, монетка. Дивимось. Крейцер, один крейцер. 100%, мільйон відсотків. Зараз подивимося, який рік. 50-ті, 60-ті, 70-ті роки. І це один крейцер 1858 року. Австро-Угорська імперія. Ось так. Тут орел. Популярна досить одиничка. Тут були старі будинки, і, друзі, я монеток мало знаходив. Це, мабуть, перший крейцер. Це не мабуть, а 100% перший крейцер, що я тут знайшов.
На цих будинках, мабуть, будинки були пізні, але й пізніх монет я знаходив небагато. 5 і 10 пфенігів цинкових німці по Другій світовій війні. Ось цей крейцер і, здається, 10 чи 2 гелери. І ще перед цією монеткою я сьогодні знайшов 10 копеек, так воно читається, 1940 року, ну, до реформи, але вам не показував, тому що це такий нецікавий совок. Отже, перша мідна монетка і продовжуємо пошуки. Мабуть, у вас виникає запитання, як копати в такий мороз, тому що вже понад 10 днів до мінус 10. І скажу так, в лісі, де багато листя, густіші дерева, хвоя, копати нескладно. Ґрунт десь промерз на 1-2 см, але це сухесенький пісок. Там, де трішечки відкрита місцевість, то вже більш проблематично. На узліссі ґрунт промерз десь на 15 см, хоча тут пісок, такий піщаний ґрунт, і копати важко. Погляньте, гарний сигнал, щось кругленьке, зелененьке. Бачу, це гудзик. Гудзик, швидше за все, латунний, якийсь цікавий. Зараз буду його витягувати, але розбити грудку важко, але можливо. Хоча можна пошкодити саму знахідку. Зараз візьму ножа і легесенько буду її, цього гудзика, витягувати. Ну, ось так. Ось такі справи. Витягну, то покажу. Ну що ж, розбив я цю грудку, витягнув гудзика, але, на жаль, він латунний, але лисий. Ну, тобто на ньому нічого не зображено. А я думав, що якийсь гарнесенький гудзик. Але все одно знахідка схожа на австрійський кітельний гудзик, лише латунний. По величині, наче він. Друзі, видовбав я з землі артефакт. Погляньте, десь ось настільки, десь на 15 сантиметрів ґрунт промерз. Ну, щастить, що тут пісок і щільність не така. Глина, мабуть, була б дуже тверда. І викопав я з глибини десь, мабуть, 35 сантиметрів. Ось погляньте, горнятко австро-угорське. І минулого разу я теж тут знаходив горнятко, і теж в такому стані, воно плавлене. Але тут ще трішки збереглося клеймо, 1916 рік. Верки, мабуть. Верки, бачу. Ну, ось такий артефакт. Дивно, мабуть, солдати робили собі глінтвейн тут.
На вогні підігрівали вино з корицею і пили. А інакше чому вони всі горені, плавлені? Потрібно ціле знайти. Це гарна знахідка. Поряд знайшов давній інструмент, знаряддя праці. В різних регіонах по-різному це називається. Сапка, мотига, мотичка. Ось така стара, кована, щоб працювати на такому потужному кам'янистому ґрунті. Ось так. Цікаво, як цей інструмент називається у вашому регіоні. Напишіть, друзі, у коментарях. Тому що в моєму регіоні переважно це називають мотичка або сапка. Ну, це Львівщина. А у вас як? На Деосі другому сигнал глибокий, 90, десь на 40 сантиметрів. І я бачу, викинув щось кругленьке і зелененьке. І вже більше. Думаю, що монетка, а як ви гадаєте? Ну що ж, момент істини. Момент істини з пісочку. Вау, велике щось! І що це у нас таке? Бачу, криве, побите і затерте. Мабуть, 3 крейцера 1800 року. Здається, що так. Йо, який мідяк гарний. Монетка в колекційному стані. Ну, незрозуміло, здається, вона. Ось бачите, обриси. Чиясь лиса голова є. А чия? Незрозуміло. Ну, по величині це, друзі, 3 крейцера. Ось така монетка. Знайти монету рідкість, але як знайшов, то вона ось така. Ну що ж, але є сигнальчик. Краще б це був Капенапцайхен. Мабуть, тут був хлів, тому що знаходжу ось такі предмети. Підкова дуже велика. Це на успіх. Ось. Це скоба. Мабуть, кріпила дах хліва. Це від воза. Це, думаю, теж якась конина. Ну, а це просто залізяче. Якесь теж. Ну і тут ще багато дрібного. Але підкову я знайшов. Буде успіх. Капена Апцайхена маю сьогодні знайти. Ех, друзі, як стало тепло. Теплесенько стало. Гаряче від цієї знахідки. Вийшов я з тих хат.
Ось тут такі траншеї, гарнесенький, чистесенький ліс. Був на узліссі. Ну, три сигнали я копав, можливо, 20 хвилин. Земля промерзла неймовірно. І я тільки зайшов на траншеї, перший сигнал 82. Непоганий сигнал. І мені здається, це воно. Це воно. Погляньте, Абцайхен, він, 100%, Бемермолі. Латунь. Але, мабуть, я його пошкодив. Та, трішечки. Ну, друзі, просто ґрунт теж замерзлий. Я по ньому прямо не влучив, а, мабуть, через грудку. Але це латунь, і він гарнесенько вирівняється. У мене є цинкові, я знаходив їх цинкові, це досить популярний капен, але в латуні жодного, жодного разу. Зараз почищу, тут Троїстий союз. Бачите? Зараз вам почищу і покажу. Ну, стан бачу дуже гарнесенький, дуже-дуже гарнесенький. Ну що ж, ви готові? Бемермолі армія, Троїстий союз. До речі, в щитку тут емалі були. І він позолочений. Рідко трапляються позолочені капена Абцайхени. Вау, ну це краса справді. Супер! Лайк за таку знахідку відреставрованого і помитого я, звісно, опублікую в нашому телеграм-каналі. А посилання на телеграм-канал буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Вау, оце вже гарна окраса колекції. Латунь, позолота та ще й з емалями. Ну, емалі трішечки вже з часом посипались, здається. Були чорні емалі. Ямка, мабуть, більше метра, десь метр 20. І, друзі, я копав не капена Абцайхена. Спершу копав, копав, копав дуже багато ось бетону. Мабуть, тут були доти, ну або просто щось заливали бетоном в цих траншеях, бліндажах. І вирішив вже не копати, але потім, думаю, ще останній раз. І з'явився цей предмет. Унікальна річ, унікальна 100%. Я ще такої не знаходив. Ось такий баняк. Погляньте. Він луджений був, чи оцинкований, луджений, швидше за все. Цікавий баняк, стиль баняка не знаю. Бліндажна культура, можливо. Десь перша половина ХХ століття нашої ери, звичайно. Ось так. Велетенський був. Не знаю, мабуть, милися, брилися в ньому. Ось, і все. Ну, в принципі, там ще є оцей бетон, але дуже глибоко, я так зрозумів, це ось загорнено.
А дно буде ось, мабуть, на 2 метри глибини, тому що тут такий бліндаж, він десь від мого рівня на 2 метри. Ось, так що я копати не буду. Хіба що там закопаний склад капанів апцайхенів. Широкий сигнал був, друзі, а це ось такі магазини. Не патронів, а гільз. Цікаво, вони стріляні чи ні? Стріляні. Хтось хотів собі заморочитися і назад у магазини гільзи складав. Не було що солдатам, мабуть, тут робити. Вов, ходжу, броджу, поки що капання апцайхенів немає. Бліндажів, траншей багато, сигналів одноманітні. Кулі, гільзи, інколи гудзик. Але надія у мені жевріє, тому що тут пісочок і кожна знахідка буде в дуже гарному стані. Можливо, тут ще причаївся капен апцайхен, а можливо, ще щось цікавіше. До речі, майже кожного разу тепер я знаходжу капени апцайхени. Непогана така смуга капенська. На бруствері траншеї неглибокий сигнал, такий специфічний. Я вирішив копати. І що в нас? Монетка, здається. Подивимося, хто її загубив і що це за монетка. Цікава якась. 10 філерів. Ого! Рідко я такі знаходив. В основному гелери. А це філери. Не пам'ятаю навіть, коли я останній раз десяточку знаходив. У нас вони рідко трапляються. І що це? 1915 рік. 10 філерів. От солдат загубив. Непогана монетка, непогана знахідка. Краще, ніж гільза. Знову знайшов монетку, думав нікелеві гелери, але я вже сьогодні таку знаходив. Радянщина, 10 копійок, копеєк, 1949 рік. Стан так собі. До реформи. Сміття, але показав вам. Попередня була, здається, 40-го року. Мабуть, це дуже-дуже рідкісна монета. О, друзі, прокинувся потужний морозний вітер, я на узліссі. Екстремальна погода, ну, але сухенька, головне. І я знайшов монетку. Вона в такій гарній грудочці була, я її вже звідти витягнув. Я подумав, що це одна копейка радянська, але це і є одна копейка, але не радянська. Погляньте, друзі, Микола II, Ніколай. Ось так. І це одна друга копійки, та ще й в гарному стані, мабуть.
Щось погано видно оцю одну другу копейки. Зараз почистимо. Так. Одна друга копейки 1897 року. Ну що ж, ось така маленька монетка. Але вони в нас рідкість. І я її знайшов. Під гнилою сосною, друзі, гарний сигнал. І знаєте, знову монетка. Щось почались мені траплятись монетки. Ось так. Мабуть, що крейцер. Тому що сигнал був гарний, дзвінкий. І це, мабуть, крейцер. Але не видно. Та 100% крейцер 1800... А, ось бачу. 1858 рік. Я вже сьогодні знаходив. Здається, 58-го року. Чи 59-й. Ну, ви зрозуміли. Затертий крейцер. Один. Я вже подумав, що це капен номер 2. Погляньте. Я тер, тер і все ж таки Франца Йосифа не побачив. Така накладочка незрозуміла, яка і від чого порвана. Тут є якісь насічки, малюнки. Потрібно краще помити, почистити, і тоді, може, стане зрозуміло. А можливо, хтось знає, від чого вона, то напишіть у коментарях. Можливо, від пояса, а можливо, ще від чогось. Але річ така, початок ХХ століття. Не дуже давнє, але і не нове.
Що ж, сонце вже сховалося за горизонт, і капена Абцайхена теж. На жаль, другого сьогодні капена Абцайхена я не знайшов, але і першому я дуже задоволений. В гарному стані і помитого я покажу в нашому телеграм-каналі. Камрад знайшов гарну каску, так що без знахідок ми сьогодні не залишилися. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!